Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Інститут смотрящих повертається. Нардеп Крейденко подав законопроект 10002 щодо внесення змін до Кодексу про адмінправопорушення, за якими прокурори братимуть участь у засіданнях за статтею 130 КУпАП, або, як вона зветься в народі, п'янка за кермом. Тож хочуть, щоб вони контролювали чи то суддю, чи то поліцію, а може всіх і вся. Хоча автор проєкту називає прокурора незалежним арбітром, але, як то кажуть, проходили, знаємо, бачили. Далі коротко і по суті розберемо недоліки та загрози прийняття подібних змін. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Старі кадри, старі граблі. Кардинально ситуацію це не змінить, а лише навпаки ускладнить процес і збільшить витрати держави та водіїв. Розумієте, складені та направлені до суду матеріали розвалюються не тому, що суди не хочуть штрафувати, а тому, що матеріали складені безграмотно. Відео долучають чомусь обрізані, неповні, провокують та розводять водіїв. Про це вже декілька разів записував відео. І тепер прокурори повинні будуть закривати ці дірки та вирішувати справи. Тому і маємо безпідставно складені протоколи на блокпостах. А якщо ви мали необережність передати до рук поліціянта водійське посвідчення, то штраф вам майже гарантований. Як не за ремінь пасок безпеки, то ще за якусь ерунду. Адже деякі патрульні вперто не хочуть просто вчитися. Їм головне палка, показник, справу запхнути у суд, а після них хоч потоп. Тож в державі нічого не змінюється. Просто замість навчання поліціянтів застосовують батіг, а прокурора спускатимуть як цербера. Ми вже проходили подібний етап за часів Януковича, коли прокуратура під керуванням Пшонки була всесильним наркоматом КДБ, а всі силові структури ходили під ними. Чим все закінчилося, загальновідомо. Висновок. Я розумію, що бюджет пустий, а штрафи – це гарний наповнювач бюджету, але такі тенденції точно не можна розглядати в позитивному ключі. Ну, подібного новаторства в жодній цивілізованій країні не знайти. Тож ці зміни пропонуються не для блага і захисту народу. Коментуйте, поширюйте та підписуйтесь на канал. Буде цікаво. Всім дякую за увагу.